Індійська народна казка. Будь обережний, вибираючи друзів. Ніколи не дружи з тим, про кого не знаєш, хто він такий і які в нього звички. Є на березі Бхарігхаті скеля, яку звуть скелею грифів. На вершині цієї скелі стоїть велике крислате дерево. Колись тут жили грифи, тому скелю так і назвали. Та минали часи, вмирали птахи, і залишився живий один старий гриф на імення Джарадгав. Від старості гриф давно осліп, пазури його притупилися, і він уже не міг здобувати собі їжу. І от одного разу птахи, що жили на тому ж самому дереві, зглянулися на Джарандхава і сказали йому: «Ану зробимо так, Джарандхаве, ти доглядатимеш наших малят, коли ми кудись полетимо, а ми приноситимо тобі їжу і годуватиме тебе. І ти будеш ситий, і наші діти будуть доглянуті». Джарандгав радо проголосив. Відтоді так і повелося. Птахи приносили Джарандгафу їжу, а він доглядав їхніх пташенят. Сталося так, що проходив якось повз те дерево старий кіт на імення Дирхакари, що значить довге вухо. Почув кіт пташине щебетання серед віття дерев, і дуже закортіло йому поласувати пташиним м'ясом. Підкрався він обережно до дерева і почав дертися на нього. Побачили кота пташенята і з переляку зняли такий шарварок, що Джарандгав, який спав саме в своєму дуплі, прокинувся, виліз із дупла й гукнув: «Гей, хто там?» Не знав кіт, що в птахів є свій вартовий. Почув він грізний вигук Джаргадава і так злякався, що в нього аж жишки затремтіли. Проте незабаром, трохи заспокоївшись, він подумав, чого, власне кажучи, я тремчу. Небезпеки не треба боятися доти, доки не стрінешся з нею віч-навіч. А тоді вже щось роби, щоб її уникнути. Якщо я зараз утечу, то мені вже не доведеться покуштувати пташиного м'яса. Зміркувавши це, хитрий кіт підійшов до Джаргадави ближче, шанобливо вклонився йому і сказав: «Привіт тобі, о мій пане.
Хто ти такий та що шанобливо так мене вітаєш? Я кіт на імення Дирхакари. Он як? Чого ж ти прийшов сюди? Крикнув Джарадгав гучним голосом і грізно насторбучив пір'я. Зараз же забирайся звідси, поки я не вбив тебе. Спочатку вислухай, що я вам скажу, пане, покірно відповів кіт. А вже тоді робіть зі мною, що забажаєте. Недаремно ж кажуть, не слід вороже ставитись до людини тільки тому, що вона належить до іншої каси. Спочатку подивись, що то за один, а вже тоді чини з ним так, як він заслуговує. Джарадгав вислухав Дирхакарна, заспокоївся трохи і сказав: То чого ж ти все-таки прийшов сюди? Давно вже я живу на священнім березі великої Бхагіратхи, почав кіт. Щоранку, умившись і попоївши самих тільки овочів, я поринаю в молитву, в якій даю Богові урочисту обітницю не вживати м'ясної їжі. Дирхакарн помовчав трохи й повів далі. Довго я так молився і укріпився в своєму намірі не їсти м'яса. Відколи ж я прийшов до цього лісу, мені не раз доводилось чути, як птахи славлять вашу мудрість і вченість. І в мені спалахнуло палке бажання зустрітися з таким великим мудрецем, як ви, і повчитися у вас розуму. Того я й прийшов сюди. І от сьогодні тільки-но я побачив вас, такого мудрого і шановного пана, як душу мою опанував надзвичайний мир і спокій. Тому дозвольте мені ще раз сказати, що я прийшов саме для того, щоб шанобливо і покірно служити вам. Однак, як тільки ви побачили мене, годі, годі, забудьмо про це, перебив кота Джарадгав, гордовито відкинувши назад голову. О, не турбуйтесь, засміявшись, сказав Дирхакарн. Просто тут сталося маленьке непорозуміння. Адже ви такий самий, як усі великі люди, а великі люди подібні до дерева, що готове вкрити своєю тінню кожного, чи то стомленого мандрівника, чи то дроворуба, котрий прийшов зрубати це дерево.
Адже кажуть, вихована людина гостинно зустріне кожного гостя, що прийшов у її дім. Хай це буде дурень або навіть негідник. Якщо нема чим почастувати гостя, господар намагається розважити його приємною бесідою. Таким здаєтесь мені і ви. Що я можу ще сказати? Джаргандав вислухав Диркаркарна і відповів. Річ у тому, брате, що коти завжди були хижаки, а на цьому дереві живуть птахи, м'ясом яких ви так полюбляєте ласувати. Саме тому я й не хочу, щоб ти тут був. О, мудрий Джаргаргаве, покірно склавши лапи і сховавши пазури, заперечив Дирхаркарн. Саме цього вам не слід боятися. Я вже сказав вам, що вивчив усі старовинні священні книги і ось уже кілька років, як наклав на себе обітницю не вбивати птахів і тварин та не їсти м'яса. Цій обітниці я буду вірний до кінця днів своїх. Повірив Джаркардав смиренним словам кота і дозволив йому залишитися і жити разом з ним в одному дуплі. Кілька днів усе йшло добре. І кіт не займав птахів, але потім він потихеньку почав тягати пташенят і жерти їх. Гірко плакали птахи, не знаходячи в гніздах своїх дітей, і ніяк не могли зрозуміти, куди вони діваються. Незабаром у гніздах не зосталося жодного пташеняти. Кіт, досхочу поласувавши пташиним м'ясом, вирішив, поки не пізно, забратися геть з дупла старого грифа. А коли він утік, птахи знайшли в дуплі Джаргардафа кісточки й пір'ячко своїх пташенят. І через те, що в дуплі нікого не було, крім Джаргардава, птахи вирішили, що це він поїв їхніх пташенят. Налетіли вони тоді на грифа всією зграєю і вбили його. Тому-то я й кажу, мовила далі Гава, не дружи з тим, про кого не знаєш, хто він такий і які в нього звички. Слухай, Гаво, сердито сказав шакал, адже коли ви заприятелювали з оленем, він так само не знав тебе. Звідки він міг знати, що ти станеш йому справжнім другом? Олень зовсім не хотів, щоб шакал і Гава сварились, тому він сказав: О, Гаво, тепер шакал мій друг, то будь же ж і ти йому другом. Ну, гаразд, погодилась Гава, тільки я не дуже йому довіряю.
Так усі троє стали жити вкупі. І от одного разу, коли гава полетіла кудись у своїх гав'ячих справах, хитрий шакал, залишившись з оленем, сам на сам сказав йому: «Друже мій оленю, ми стільки ходимо з тобою все по одних і тих самих місцях, що скоро тут зовсім не зостанеться трави для тебе. Та й що то за трава така суха і колюча, що тобі, напевно, і в рот її взяти гидко. Неподалік звідси є чудове поле молодої соковитої пшениці. Хочеш, я тебе проведу туди?» Олень радо погодився, і шакал повів його. Коли вони прийшли на узлісся, олень побачив, що шакал не обдурив його. Перед ним розкинулось велике поле чудової пшениці. Цілий день олень пасся на цьому полі, і пшениця так сподобалась йому, що відтоді він унадився ходити туди щодня. Та ось якось прийшов господар поля. Побачив він, що хтось попас та потолочав його лан, і дуже розгнівався. Побіг він до себе додому, приніс пастку, зашморг і поставив на полі. Другого дня олень, як завжди, пішов поласувати пшеницею. Не помітив він пастки, яку поставив селянин, і попався в неї. Коли олень побачив, що заплутався в пастку і без сторонньої допомоги йому ні за що з неї не вибратися, то спочатку страшенно розсердився сам на себе. Якби я через оцю пшеницю не ходив сюди щодня, подумав він, то нічого б зі мною не сталося. А все тому, що я дуже жадібний. Уже олень і надію втратив виплутатися з біди. Коли раптом побачив шакала. Отепер усе буде гаразд, подумав олень. Шакал хоч би що визволить мене. Своїми гострими зубами він швидко перегризе зашморг. А шакал, як тільки побачив, що олень попався в пастку, страшенно зрадів. Нарешті здійсниться моє давнє бажання, сказав він сам собі і підійшов до оленя. Дорогий друже, сказав олень, бачиш, я вскочив у пастку. В тебе гострі зуби, будь ласка, перегризи цей зашморг. Оглянув шакал пастку і подумав: от і добре, я домігся хитрощами всього, чого хотів. Зашморг міцний, і сам він із нього ні за що не вибереться.
А коли прийде сюди господар і заріже його, я досхочу поласую оленинкою». Подумавши так, він сказав оленеві: «Друже, звільнити тебе не важко, але річ у тому, що цю пастку зроблено з сухожилля, та до того ж сьогодні неділя. А ти ж сам знаєш, що я дав обітницю не їсти і навіть не торкатися нічого м'ясного в неділю. Якщо я перегризу ці жили, то порушу свою обітницю, і зі мною станеться якась е, біда. Ти вже краще потерпи трохи, я прийду завтра вранці, і не встигнеш ти оглянутись, як я розірву цю пастку». Почув олень відповідь шакала і дуже стурбувався. Такої зради він від шакала ніколи не сподівався. А шакал спокійно побіг собі далі, заховався в кущах і став чекати. На саму думку про те, як він ласуватиме оленячим м'ясом, слина потекла в нього з пащі. Ось прийде господар поля, думав він, сидячи за кущами, і тоді здійсниться те, чого я жду вже стільки днів. Тим часом Гава повернулась додому, до свого дерева, і, сидячи на гілці, спокійно чекала, коли прийде її друг олень. Та час минав, а оленя все не було, хоч і ніч уже наближалася. Стурбувалася Гава, почекала ще трохи і полетіла шукати свого друга. І от як вилетіла вона на узлісся до поля, то й побачила, що олень лежить заплутаний зашморгом. Спустилася вона на землю і спитала: «О, мій любий оленю, що з тобою сталося і де твій друг?» «Хто? Шакал?» – сумно спитав олень. «Забудь про нього. Ти правду казала, він ніколи не був мені другом, він хоче з'їсти мене. Тепер я недобре розумію. Це він заманив мене в пастку». «Отож я давно це тобі казала», – мовила Гава. «Та що вже тепер про це балакати? Поміркуймо краще, як позбутися лиха». Поки вони міркували, настав ранок. Коли зовсім розвіднилось, подивилася Гава на дорогу і побачила, що задля вже йде господар поля з кийком у руці. І тут раптом виникла в неї дотепна думка. «Друже, – сказала Гава, – коли господар поля підійде до тебе, ти затамуй подих і прикинься мертвим. А коли я крякну, схоплюйся на рівні ноги й біжи щодуху». Це сподобалося оленеві. Він розлігся на землі, випнув живіт, наче його обдуло, і витягнув ноги. А господар поля був уже зовсім близько. Побачив він, що в пастку попався олень, і дуже зрадів. Цілком певний, що олень уже мертвий, господар поля підійшов до нього і почав розв'язувати зашморг на його нозі.
Потім відтягнув оленя вбік і тільки заходився згортати пастку, як раптом гава крякнула щосили. Олень скочив на рівні ноги і щодуху кинувся до лісу. Побачив селянин, що олень, якого він вважав за мертвого, тикає від нього, схопив кийка і кинув його в оленя. Але він схибив. Кийок полетів у кущі і влучив просто в голову зрадникові, шакалу, що там заховався. Удар був такий сильний, що шакал одразу впав мертвий. Тому-то я й кажу, додав Хіраняк, що не може бути дружби поміж гавою і пацюком, як не може бути дружби поміж хижаком і його здобиччю. О, друже, заперечила гава Лахтупатанака, яка ж користь від того, що з'їсти друга? Адже його м'ясом не наїсишся на все життя. До того ж ти такий маленький, що мені не вистачило б тебе навіть на закуску. Хто ти не кажи, а гави завжди були ворогами пацюків, сказав Хіраняк. Хижак ніколи не стане травоїдним, хоч яка гаряча буде вода, а все ж таки погасить вогонь. Хіба гадюка стане неотруйною, якщо її прикрасити діамантами? Одначе Лакхупатинака не погодилась із цим цілком слушним зауваженням Хіраняка. Друже, я все ж вже давно це чула, сказала вона. Але я заприсягаюся або подружитися з тобою, або заподіяти самій собі смерть. Мене зовсім не бентежить те, що ти так холодно розмовляєш зі мною. Я знаю, благородні люди подібні до кокосового горіха. Зовні він жорсткий і твердий, зате всередині повний солодкого соку. Це не те, що юба, яка на вигляд здається дуже смачною, а візьмеш її до рота, то аж скривишся. Благородна людина завжди залишається вірною другові, хоч би там що з ним сталося, і ніколи не покине його в біді. Я бачила, як віддано ти поставився до голубів, і впевнена, що такого вірного друга, як ти, мені не знайти в цілому світі. А тому вилазь із своєї нори і будьмо друзями. Мова Гави Лахтупатанаки здалася Хіраньякові такою переконливою і так сподобалась йому, що він, не вагаючись, виліз із нори і обняв Гаву. О, Гаво, радісно сказав Хіраняк, який я радий бачити в тобі таку твердість і щирість. Завжди можна зрозуміти, хто говорить про дружбу щиро, а хто запевняє в ній тільки на словах. Ну, а тепер заприсягнемось одне одному, що ніколи між нами не буде зради.
І вони заприсяглися, що до самої смерті будуть вірними друзями, відтоді вони стали жити вкупі. І от якось Гава Лахтупатанака сказала Хіраньякові: «Слухай, друже мій, незабаром в цьому лісі мені не буде чого їсти. Видно, доведеться мені перебратися кудись в інше місце. Людину так само, як волосся, зуби і пазури, не можна пересаджувати з місця на місце. Саме через це мудра людина ніколи не покине своєї батьківщини. Так може казати тільки боягуз, заперечила Лахтупатанака. Що з того, коли живеш там, де навіть їсти нема чого? І крім того, я вірю в мужність, а для мужньої людини свій і чужий край однакові. Куди б вона не прийшла, своєю мужністю вона скрізь доб'ється успіху, і навіть чужина стане для неї рідною. Лев, де б він не був, скрізь залишається володарем. Ну, добре, погодився Хіраняк, але куди ж ми підемо? У лісі Дандакараня є озеро Карпуругаура, сказала Гава Лахтупатанака. А в цьому озері живе моя подруга черепаха на імення Мантхара. Вона буде дуже рада, якщо я прийду до неї і почастує мене найкращою рибою і всякою водяною дичиною. То що ж, виходить, ти покидаєш мене самого? Спитав Хіраняк. Якщо вже ти доконче вирішила йти, то бери і мене з собою. Оце вже інша річ, зраділа Лахтупатанака. І вони вирушили разом. Ішли вони швидко і за кілька день були вже в лісі Дандакараня. Коли вони підійшли до озера, Лахтупатанака кракнула кілька разів, викликаючи свою подругу. Почула черепаха Мантахара голос Гави Лахтупанаки і дуже зраділа. Винурнула вона з озера, вилізла на берег і радо обняла Гаву. Та раптом вона побачила поряд з нею пацюка і так злякалася, що тут же хотіла повернутися назад в озеро. «Стривай, куди ж ти?» – спинила її Гава. «Це мій найкращий друг, такого ніде в світі не знайдеш, тобі нема чого боятися». І вона розповіла черепасі Мантахарі, як вона познайомилась і подружилась з пацюком Хіраняком. Дізнавшись про все, Мантахара ласкаво привітала Хіраняка, почастувала його смачною рибою, а коли він наївся і запив рибу свіжою водою з озера, спитала: «Дорогий друже Хіраняку, а як це ти опинився в безлюдному лісі? Адже пацюки, звичайно, живуть у місті». І ось що розповів Хіраняк.